шостого березня в Києві відбулося урочисте відкриття студії інформаційного порталу «СтопКор». Команда презентувала творчий простір, в якому віднині створюватимуться новини СтопКору та СК Лайф, а також інші медіапродукти.
У нас є громадська організація «Стоп корупції», є програма журналістських розслідувань, які роблять у відеоформаті свої чудові розслідування, а є саме сайт «СтопКор». Так от, оце безпосередньо вже володіння нашого сайту. Власне кажучи, я дуже радий, що цей творчий куточок з'явився, бо тепер тут ми будемо робити таку творчу атмосферу, яка дозволить нашому сайту стати ще більш впливовим, більш потужним.
У межах заходу Роман Бочкала разом із шеф-редакторкою інформаційного порталу «СтопКор» Мариною Тітовою урочисто перерізали стрічку, після чого гостей запросили оглянути новий коворкінг і до святкового фуршету. Як зазначила шеф-редакторка Марина Тітова, редакція щоденно створює контент, прикладаючи максимум зусиль для того, щоб він був якісним. Вона переконана, із новою студією команда зможе робити його ще краще.
Я також вдячна нашій е, амбіційній команді, нашим, нашій редакції, яка робить все для того, щоб ми лише рухались вперед і вперед. І тому не простір насправді робить якісну інформацію, а люди роблять якісну інформацію. Але завдяки простору тепер це робити ще комфортніше, ще приємніше. І тому ми дуже раді тому, що в нас нарешті є такий куточок для редакції, в якому ми можемо провести планірку, поспілкуватися або, можливо, навіть іноді просто відпочити.
Також голова правління В Г О «Стоп корупції» Ігор Бондарчук зауважив, що приємно вражений кількістю гостей, які прийшли привітати команду з визначним днем. Серед них представники ен ес же у, медіаспільноти, блогери, піарники, артисти та військові.
Ще ми дуже пишаємося нашою редакцією, насправді, тому що це можливість не просто конкурувати в, на медійному ринку, а це можливість бути впливовими, доносити свою позицію.
Залишайтеся разом з нами в курсі останніх трендів та ексклюзивного контенту. Підписуйтесь на YouTube канал СК Лайф, підтримуйте нас своїми вподобайками та не забувайте донатити на Збройні Сили України. Разом до перемоги!